Доброго дня, я Яковлєва Віолета, артистка Харківського театру для дітей та юнацтва. Наш театр функціонує під час війни, і ми почали їздити з благодійними виставами ще з червня місяця. І це ми робимо для діточок, для наших, для області, для наших діточок нашого міста Герой Харків. Ми їх дуже любимо, ми їх дуже цінуємо. У нас зібралася буквально немаленька група. На початку нас взагалі було тільки 5 артистів, зараз вже 7 чи 8. І ми робимо дуже-дуже добру справу для нашого міста, для нашого театру. Ми бережемо, по-перше, ми бережемо культуру нашого міста. І це дуже круто, бо хто, як не ми, це буде робити. І я дуже всім хочу побажати перемоги. Харків залізобетон, він незламний. І наш театр теж незламний. Наші діти незламні. Ми всі дуже круті, і перемога за нами. Все буде Україна. Слава Україні!